Зі святом всіх. Хе. А що так? Тихо, порожньо. А, собачки далися чути, щоб не думали, що нікого нема. Пройдемось, подивимось. Чути генератори. Десь світло є, десь світла нема. Але людей щось ніде нема. Можливо, на святі Миколая будуть люди? Важко сказати. Можливо, будуть. Зараз ми подивимось. Зараз все стане зрозуміло. Навіть туалет працює від генератора, зверніть увагу. А такий різдвяний новорічний миколаївський настрій у Трускавці.
Я всюди походжаю. Сніжинок безліч у запасі маю. До вас прийшла, щоб у звірят спитати, чи до зими готові всі вони.
О, панда прийшла на свято.
Мені обов'язково треба знати, бо білий сніг накрив усе крильми. Покличу я лісовичка, спитаю, чи все за планом в його лісі йде.
Цього року ми вже вам повідомляли, різдвяного ярмарка нема.
Хоч я й сама, звичайно, добре знаю, що лешнів по лісах нема ніде.
Ялинка така, як є.
До зими готові всі звірята, щоб був запас і жиру, і харчів.
Її за пандою зараз не видно, але як панда відійде, її буде видно.
Тут світиться будень і у свято, тож зготувати кожен щось зумів.
Ви побачите обов'язково.
Лісовичку, виходь но на розмову, до тебе в гості я у ліс прийшла. Аго, іду, спішу про все сказати. Гриби, горіхи, жолуді тут є, і фрукти також кожному Своє.
Ну, давайте трошки послухаємо дійство.
Хтось їв багато, жиру запасав, хтось вирив нірку, лагодив дупло, а хтось горішки, ягодки збирав, щоб взимку ситно і затишно було. Тепер давай всіх звірів поскликаєм, хай кожен скаже, як він готувався. Усіх зі святом привітаєм. Виходьте, звірі, хто там де сховався?
Добрий день, зимонько царівно, яка ти гарна і чарівна. Й тобі, лісовичку, уклін. Господар в лісі ти один. А в мене в нірці чисто й сухо, багато листя й потеруха. Мені в ній затишно буває, як з полювання прибігаю. Запасів їжі не роблю, та й зиму цілу я не сплю, бо спритна я, а не ледаща. На зиму справила кожуха, тож лютий холод не страшний. Спробуй-но кожух який.
А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Здорові будьте, всім привіт! Який же в нас чарівний світ! На зиму я не За санями полюю, здобич доганяю. А лігво я своє поправив, новий кожух на зиму справив. Вовки – це лісосанітари. Ми приймемо зими удари. Ми вправні та сміливі, швидкі і сильні, не ліниві. І справи в нас завжди чудові. Ми до зими усі готові. Кажуть, хижий лихий звір, з добрим серцем я повір. Апетит шалений маю, тож усіх я поїдаю. Вам жаль усіх, хто в рот попав. Увагу, жаль усіх, хто в рот попав. Уночі завжди полюю, хробачком не погордую, а якогось пожираю, гіркі сльози проливаю. Увагу, жаль усіх, хто в рот попав. Увагу, жаль усіх, хто в рот попав.
Хто це мене гукав? Я так біг, ледь не пропав. Вітер віє, повіває, снігом стежки замітає, в лісі стільки шуму, гаму. Я злякав, зловив я маму.
Ну, як на мене, гарне відкриття.
Жити маю. Ой, привіт, усіх вітаю. Я не мав ніколи хати, де той затишок шукати. А зима прийшла холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти. Всюди голо, всюди пусто. Але шубку я придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька, я ще й бігаю швиденько. Рятуватись, як я знаю, що є сили утікаю, а як дуже вже злякаюсь, під ялинку заховаюсь.
Заяча моя родина, я в родині є дитина, білу сіру шубку маю, два рази на рік міняю. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Люблю споки барабани, це засвідчать і ворони. Швидше всіх я утікаю, до железні ноги маю. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок. Скік, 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 скок, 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 тут є поле, там лісок.
Добрий день, усім привіт! Справді чарівний на світ. З дуба я на дуб стрибала, від куниці утікала. Аж дивлюсь, в добрі і в мирі розмовляють різні звірі. Та скажіть мені, сон, можливо, це чи казка?
Що, я думаю, ми вже побачили найцікавішу частину відкриття.
Взимку я живу в теплі, у гніздечку чи в дуплі.
А прогуляємось трошки по центру, подивимось, яка атмосфера в місті.
Їжі теж чимало маю, старанно припасаю. Жолуді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки.
І будемо випускати відео, щоб ви якомога швидше могли його побачити.
І ховаються повсюди, як не з'їм, то знайдуть люди. Навесні ж насіння це проросте у деревце.
Знову ж таки, нагадаю, цього року ярмарку немає, як бачите. Але є черги за кавою, за млинцями. Неодмінний атрибут святкування. <laughs> Я розумію, кожна вчителька має домовленість зі своєю кав'ярнею. <laughs> Кохані і шановні мої підписниці і підписники, вітаю вас з Днем Святого Миколая. Нехай збудуться всі ваші мрії, всі ваші сподівання, нехай реалізуються всі ваші плани. І нехай і в нас, в кожного з нас, і в нашій Україні буде так, як хочемо ми, а не хтось інший. Слава Україні! Далі трошки темно, далі світла нема. Хто має можливість, проїжджайте у Трускавець на Різдво, на Новий рік, чи тоді, коли маєте можливість. Радо всім нашим підписникам при зустрічі потисну руку, обійму. Щоб бажаю, щоб в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році ми забули про всі жахи, а тільки раділи позитивам і змінам. Щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам давно омріяні мир і щоб став останнім роком існування країни, <laughs> яка називає себе Російська Федерація.